Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, що робити, якщо Steam просить запустити гру. Запустіть Steam для гри. Спочатку спробуйте перезапустити Steam. Заходимо в Steam, тиснемо на нього, тиснемо «Вийти». Переконуємось, що Steam зник, перезавантажуємо і дивимось, чи вирішилась проблема. Якщо не допомогло, спробуйте зайти в налаштування облікового запису. Тут заходимо в налаштування інтерфейсу і бачимо бета-клієнт. Тут має бути, як у мене, відключена бета. Якщо не допомогло, йдемо в бібліотеку, вибираємо гру, яка не працює. Наприклад, Dota, тиснемо властивості, встановлені файли і перевіряємо цілісність. З вами був, всім бувайте!